Вороги тут не будуть. Підняв дзвінок, швидкий сніданок, метро і відкриваю кафе. Я тут працюю давно, але зараз нас всього двоє, я і дівчинка, яка живе поряд і зараз прибіжить. Готуємо чай і каву, нам привозять тістечка, випічку. Три столики виглядають по-домашньому, серветки і маленькі букетики штучних квітів. Біля вхідних дверей вазон з прапорцем України. Він зустрічає наших покупців. Часто заходять люди, які живуть поряд і звикли заходити до нас. Розказують новини, діляться наболілим, особливо зараз, коли кожний день іде за три. Коли повітряна тривога, люди тепер не ховаються в метро, а йдуть до нас пити каву. Коли немає світла, вмикаємо гірлянди, і люди теж йдуть до нас. Каву варю на плитці, може, так навіть і смачніше. Не завжди працює мобільний зв'язок, а ще не буває води. Але я з Анею підготувалася, запас води маємо завжди. Ой, сьогодні ще зовсім забула. Вазон з прапорцем несу до дверей. Люди будуть знати, що ми відкрилися і чекаємо їх. Видно, день буде не такий, як завжди, відмічаю про себе. Так воно і сталося. Серед дня до нас заходить військовий середнього зросту, кремезної статури, впевнено закриває вхідні двері. На мить зупиняється, знімає шапку. Голова наполовину сива, але обличчя молоде, я б йому дала років сорок п'ять. По очам видно хронічну втому, вони налиті кров'яними прожилками, може, тому він здався мені трохи дивним. Попросив скористатися нашим туалетом. Я показала, куди пройти. Час йшов, а військовий не виходив. Я підійшла і спитала, може, вам погано? Спочатку тиша, потім чую, нормально. А коли вийшов, то попросив поради. Говорив, розтягуючи слова, здавалося, що йому важко вимовляти кожне слово. Телефон його був майже розряджений і якісь проблеми з банком. Слава Богу, на цей час було світло, мобільний поставили на зарядку. Аня інсталювала на телефон додаток банку, активувала, і проблема швидко була вирішена. Я провела його за один із столиків, принесла велику чашку гарячого чаю, пару пиріжків.
Він відчужено дивився у вікно, видно, що подумки був сам з собою. А я все ж присіла поряд, спитала тихо. У вас все добре? Як вас звати? Яке це має значення? Олекса, протяжно вимовив він. А мене звуть Наталя, я вам принесла гарячого чаю, попийте. Є ще пиріжки, тістечка. Він відчужено мовчав, але мені було зрозуміло, що йому погано. Він зітхнув і почав пити чай, а потім з внутрішньої кишені дістав маленьку пляшку з коньяком, зробив декілька ковтків, пляшку сховав. Я дивилася на нього і відчувала, що йому треба було поговорити. Ви б знали, що твориться в моїй голові, вказівним пальцем постукав по скроні. Зайшов до батьків свого друга, він просив. Як ви думаєте, як мені було дивитися їм в очі? Вони тільки жили думками про єдиного сина. А він у них справжній герой. Ми пішли на завдання, воно було не з легких, але вдалося, дякуючи йому. Виконали його, і треба було швидко повертатися, бо вже почало світати. Мене поранило груди, то ми трохи відстали від своїх. Він мені накладав пов'язку, коли його вбило. Видно, працював снайпер. Він мене закрив собою. Спас мені життя. Я зумів витягти його звідти, а потім наші прийшли за нами. Вони, мої хлопці, яких я втратив, всі отут в моїй голові. Я теж буду там. Це я знаю. Не можу викинути з думок. Мені було боляче слухати його, і я сказала те, що сама не очікувала. Ви не маєте права так думати. Треба берегти себе, і янгол-охоронець вас почує, і вам допоможе. Життя – це той скарб, подарований нам, за який треба боротися. Україна буде багатою і розвинутою країною. Кому будувати її, як не вам?
Я раніше працював в Удмуртії. Там женився на росіянці. Коли вони полізли на мою землю, я приїхав, вбиваю їх і буду вбивати. Вороги тут не будуть. Це я вам говорю. Голос його зробився гучним, а погляд гострим, як лезо ножа. Олекса, вас чекають дівчата. Кожна мріє бути щасливою, сказала як можна тихіше, стараючись заспокоїти його. Стільки вже хлопців не буде, скільки чекають дівчат, бо їх майбутнє кохання на фронті, і їх стає все менше і менше. Голос його був глухим. Мене ніхто не чекає. Війна розвела з дружиною, моєю донечкою, а мені крім них ніхто не потрібен. Ви гарний, мужній, знайдете жінку і створите сім'ю. А вона подарує тепло і радість жіночого серця. А віра та кохання неодмінно змінять подальше життя. Головне вірити в це. Я старалась вкласти в ці слова ніжність, наче зараз від мене залежало його життя. Олекса зітхнув. Було видно, що йому стає легше. Його трохи розморило, очі потепліли, риси лиця розслабилися. Мені поспати. Можна я у вас тут посплю? Я так давно не спав. Ні, ні, тут не можна. Давайте я краще допоможу застебнутися. Він піднявся, а я, як маленькій дитині, почала застібати його гудзики і блискавки, а він, дійсно, як маленька дитина, давав мені таку можливість. Даю вам картку нашого кафе, телефонуйте і знайте, ми вам завжди раді. А зараз прийдете і спокійно заснете, от побачите. Олекса біля дверей оглянувся і махнув рукою. Він пішов, а я сіла на його місце і просиділа б так, напевно, дуже довго, бо він не виходив у мене з голови. Зовні сильний, кремезний хлопець, а війна випробовує його. Похоронити своїх побратимів і при цьому зберегти душу – завдання нелегке.
Але видно по ньому, що він сильний, обов'язково справиться. У кого не буває хвилин слабкості. Підтримала, хоч трохи допомогла якраз тоді, коли це було для нього необхідно. Дай то Боже. А він відіспиться, фронтові завдання мобілізують і буде сильніший, ніж будь-коли. Я повірила йому. Злий погляд і гучність його слів «Вороги тут не будуть, це і я вам говорю», не мають сумніву.